Так, ем, все. Коротше, епічної заставки на стрім не буде. Да. М. Коротше, м, у нас є багато вибору. Що ми можемо робити за весь цей стрім. Що десь тридцять чи одну годину. М. Ну де, у нас DayZ, Roblox. Кріта, не знаю, чи вам надо це. Borderlands. Ну. А, ну сейчас буду як малолетній дебіл, то що там на стрімах там грають. М. Давайте. Need for Speed. М. Давайте. Не знаю. Чесно, сам не знаю. Давайте Need for Speed. Так, поки воно там грузить, я ща прийду якраз.
Все. Так. Погнали. Сейчас якраз покажу мою бандерівську машину.
Press the C key for accessibility options.
Во, бачиш, як вона?
Chat is enabled when you're in a party.
Нива написано.
Press the
Видно, що зразу бандерівський.
Угу.
Hey, let me know if you want any work done. I'll just take a look anyway.
Давайте. Стій. Давайте, знаєте що? Ще машину візьмемо. Треба її підлутати якраз. Ладно, погнали днем на машині. Так, е, диви, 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 диви. Нам треба. Сюди, як то для місії, тут хоч говориться, що двісті сорок, але я думаю, що нормально буде.
So I think I've got a plan.
Якщо чити підробити.
Okay.
We gotta do something big to get in the league, right? Make a statement.
Yeah.
And we gotta stop Mercer.
Go on.
I say we take a race right through the chop shop. We cause the scene, get the news chasing us. They see all Mercer's shady shit, expose his ass. We're legends. Capital L. The end.
Great. So, how do we get to plan this race?
To get that kind of pull, we gotta make some serious moves. Win races, make a name, stir things up until the league will listen.
I'm on it.
Да, дуже повільна машина.
Hey, it's Raziel. Your car's ready for pickup. Head to the docks when you're set.
Ну ладно, це ще проїдемось. Головне, щоб нікого так не позбивати на дорозі. Бум. Ну, красавчик, конечно, блин, побили трохи там Б М В, але ну нічого. Нормально. Да, красавчики, конечно, блин. <laughs> Збили прям машину. Ну, не, ну молодці. Да уж. Заднього вікна вже більш немає. Не, ну молодці, конечно. Просто так красавчики.
You made the right choice. Let's go.
Сі, Б М В не надо було брати. Б М В не надо було брати. Ні? От тоді нам щас буде жопа.
Next left.
А, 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 а. Я дебил просто.
Next right.
Guessing we're not on our way to a showdown race.
We always set them up like one. Helps us stay hidden.
From who?
The feds. Apparently the government doesn't appreciate its citizens living off the grid. They found us last year back in Ventura Bay. We almost didn't make it. Soon as we got here, we started staging races to help keep our skills sharp.
О.
Never know when you're gonna need to drop everything and haul ass.
Спасибо.
What do you need me for?
Да, <laughs> конечно, поремонтировались по-нормальному.
Only way you get better is by racing the best. And we need to be better.
Зразу виїхали і вже бум. Поламали. Ну ти як там вообще?
Show me your talents are reliable, and we can talk payment.
Нормально. Блін, мене Б М В виглядає як Тесла, не буду щас брехати.
We're here.
Де тут? Женщина, де тут? Женщина, я тебе не розумію. Де тут? Типу, було написано, що типу це...
We've got a new member with us today. I told him to give you all hell. I'm hoping you return the favor.
Та чого? Я би міг би взяти нормальну би машину, якщо це по дорогам їхати. Це що за фігня? З камери, блін, обісрані.
Time to show me I was right to bring you here.
А, хоча не, не з камери. Ладно, ошибся. Щас перегоним їх всіх. Так, щас тут треба буде... А! Треба цього челіка, блін, збити його нафіг. Треба буде цього челіка збити. Треба буде цього челіка збити. А. Або ми вже просрали вже весь всі гонки. Короче, по-моєму, просрали вже всі гонки ці.
I'm not seeing anything special yet.
Да, короче, просрали всі гонки. Маквин отстает. <laughs> Просрали, блин, все уже. Да уж. <coughs> Ну ладно, на четвертому. Ладно, дивись, скільки вони вже там їдуть. Дорога? Чи це ще пісок? Ні, це пісок. Яке дорога?
You want to impress me, you better get out front.
Та женщина, заткнись. Задовбало вже реально, блін. Це говориш мені, блін, що треба наперед, блін. Женщина, блін, задовбала вже. Та щас, блін, догоним цей, треба там на повороті там, ну, отак от зробити. Чи не тут. О, отак от треба тут повернуть так сильно. Що прям. Коротше, ладно, я вже не знаю, про що я вже говорю. Коротше, нам жопа. Ми цього не зробимо. Ми перше місце на, ц- на цій фігні не отримаємо.
Finish strong or it's over.
Коротше, да, ми, п- ми перше місце не отримаємо. Коротше, говоримо о goodbye якійсь місії, я забувся, що там за лор вообще происходит в цій грі. Тому да, а, нам жопа. Ми не дістанемось до фінішу. Я не знаю, що нам буде, де це, не знаю, може, нас застрелять із-за того, що у нас Б М В фігова. Але хто знає. Може, не все так і плохо буде. Може, третє місце. Ні, не буде третього місця. Бачу вже по карті. Все, <laughs> нам жопа. Нас зараз що, застрелять чи що? Тому що ми четверте місце отримали. Тому що.
A performance like that tells me this opportunity is wasted on you.
Коротше, <laughs> нас ще застрелять нафіг. Ну, п'ятнадцять тисяч, дякую, але це нас зараз, по-моєму, застрелять. Ця жінка нас це недолюблює. Зараз вона нас, блін, нафіг не застрелить. А, ні, треба просто перес... Женщина, блін, задовбала, блін. Треба їй, блін, перше місце то. Хай вона себе то, блін, перше місце отримає, реально задовбала.
We've got a new member with us today. I told him to get you all ahead.
Де вона вообще? Во вона, блін, це на Шевролеті.
I'm hoping you return the favor.
У мене вообще Б М В. Хай вона сама і отримає то перше місце, блін, реально задовбала, щоб. Ладно, не буду мати гнать. Це, що говорить мені, е, що отримає це перше місце. Сама отримай, блін, якщо собі так надо. Я лише тут катаю, щоб для хайпа, чи як воно там вже називається.
Time to show me I was right to bring you here.
Женщина, блін, обісрана.
Ну диви, щас прийдеться нам тут подрізати їх, значить. Якщо це так прийдеться. Чикатило, блін. То вона сама їде! <laughs> Що за фігня? Вона сама ж їде отримати, блін, ту гробане перше місце. Вона сама же їде отримати перше місце. Тому в чому проблема цей? Мені от не отримувати перше місце.
I'm not seeing anything special yet.
Женщина, заткнись, ти мене вже рано бісиш. Не то, що там сексіст, або там, що там проти жінок, але е, ти мене просто бісиш. Іди, блін, мий, блін, посуду знову.
Not just me you've got to beat in this race.
<laughs> Ладно, сейчас спробуємо, блін, обогнати цих, блін, курв. Але не точно. Цей, блін, ще заїжджає, блін, скотина. Та ну як мені тут... <laughs> Що за фігня?
You want to impress me, you better get out front.
Та заткнись ти, женщина, реально вже задовбала мене. Ще треба, блін, це Б М В, блін, нафіг, блін. Ладно, третє місце вже. Ладно, я за третє місце вже погоджуюсь. Будь ласка, дайте мені третє місце, я вже за третє місце хочу виграти.
Not over yet. Keep pushing.
Женщина, блін. Третє місце, я думаю, це для цієї женщини буде вообще топчик просто. Третє місце, це ж вообще топ. Все, хай вона відстане, блін, а і все. Отримується гребане третє місце і все, хай відстане. Якщо і третє місце не буде нормально, то я просто виходжу з цієї місії.
Don't quit on me.
Фу, що ця женщина реально хоче, я таки не можу понять. Ну ладно, щас спробуємо, блін. Друге. Ні, ну, ну, конечно, ми не отримаємо друге місце, але спробуємо так. Хоч у нас шансів вообще ніякі немає. Ну диви, де, де ми, а де вони. Та ні, у нас шансів немає. У нас шансів просто немає. Третє місце, я думаю, для цієї жінки буде нормально. Все, третє місце. Нормально, думаю, буде.
Proving your worth means you gotta win.
В смысле? Третє місце!
Пошла ця женщина, блін, нафіг. Третє місце, це... Блін, вона задовбала. Третє місце — це нормальне місце, щоб показати, що я на фіговій машині можу виграти. Я думаю, це нормальне доказательство, що я можу виграти, тому я погнав на нормальні гонки. Щас лише треба машину буде поміняти і все. Цю фігову машину я більш вообще не хочу бачити в житті. Я купляю іншу машину. Для таких, блін, гонок, щоб на гамні їхати. Треба лише машину поміняти. М, Бум. Все. Як вам бандерівська машина, а? Хуй... Якщо ви тут на записі чи щось таке, як вам бандерівська машина? Що думаю, топово! Давай пропускать ці, блін, катсцени, мені дебільні, чесно, пофіг. Давай сейчас виграємо швидко. Хоча ні, може не виграємо. Може ми не виграємо. У. Ну давай щас треба. Це що, він на Порші їде? Да, конечно, якщо на Порші їде, це неловко, але ладно. Спробуємо. Во! Перегнали. Все, нормально, погнали, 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 погнали. О, ё-моё, тип. А, ладно, сейчас перег... перегнем, перегнем, перегнем. Ща, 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 нічого, нічого, нічого. Це заворот був просто дебільний. Ща, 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 блін. Перег... Щас, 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 нічого, нічого, нічого. Щас обгон, щас обгон. Завороти просто дебільні, пойміть. Самі пойміть, завороти дебільні, як можу так на поворотах таких дебільних завертати по-нормальному. Щас догоним його.
Вот, давай, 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 шанс, шанс, шанс. Хоча без тормозовки там по поворотам зразу об- треба його обогнать, блін, або підрізати. Краще підрізати, щоб він вообще, блін, вже не... Він виїхав з цієї лінії. З цієї лінії раси, блін. Все, давай, завертай. По, по... Давай, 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 давай. О, ти ж... О, ти скотина. Ладно, мати не буду гнать. Детский контент тут це діти можуть дивитись. Давай, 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 поїхав. А наверное, сейчас, по-моєму, друге місце отримується гребане. В цих поворотах це вообще, блін, неможливо звертати. Це ж жопа жопіща. Щас догоним, щас догоним. Вона щас по-нормальному, блін, завернуть, блін. І обогнать, блін. І підрізати його надо. Блін. Щоб, блін, відстав, блін, нормально. Де він, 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 позаду, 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 позаду. Ну, прям просто позаду мене, блін. Ні! Ця скотина! Ця сволота! Щоб ти, блін, в пеклі горів, блін, бот, блін, херовий. Щоб ти, блін, в пеклі горів, блін. Щоб ти, блін, в пеклі горів. Український, будь ласка, підріж, збий його цей там, не знаю. А, на чотири хвилини друге місце. В жопу, конечно. тридцять шість доларів. Да уж. Це, конечно, жопа. Ладно, скільки вже там стрімів, до речі. Я вже чесно задовбався, блін, цю гру грати. Да, в лобі. Ну, якраз тридцять хвилин, ну, пограли нормально. Якраз в мене є діла. Не то, що це, блін, сидіть, блін, стрімить з одним переглядом. Хз, хто це вообще?
Ну. Все. Коротше, дякую всім, хто подивились запис або